Всім доброго ранку! І ми знаходимося в спеціалізованому відділі в бібліотеці. І точніше нам про це розкаже головна бібліотекар цього відділу.
Вітаю вас, любі друзі, у відділі масової роботи та естетичного виховання. Це спеціалізований відділ, займається він масовою роботою і має сектор естетичного виховання. Тож у цьому відділі проводяться різноманітні заходи до будь-яких державних свят і, звичайно, розважальні святкові програми.
Дякую. А тепер розкажіть нам про новинки цього відділу.
Як і в усіх відділах обслуговування, які ви згодом відвідаєте, до нашого відділу надходять також нові книги. Ось, наприклад, вони представлені на виставці «Познайомимося, ми новенькі». В цих книгах представлені розповіді про художників, композиторів. Можете бачити їх на виставці. тридцять три найвідоміші картини. Зокрема, наприклад, в цій книзі представлено тридцять три найвідоміші картини та скульптури. Цією книгою проведе вас маленький герой.
Дякую, дуже цікаво. А які ще є новинки?
Зараз ви познайомилися з відділом масової роботи та естетичного виховання. А зараз я запрошую вас до іншого відділу. Так, завітали ми на абонемент відділу обслуговування п'ятих-дев'ятих класів.
Скажіть, будь ласка, які новинки у вас з'явилися?
Ось можете звернути увагу, у нас з'явилося дуже багато різноманітних новинок, зокрема, це як галузева, так і художня література. Навіть, до речі, можу вам порадити, у нас з'явився дуже класнючий комікс, він зараз користується неймовірно великою популярністю. Також можна, ось подивіться, є різні, наприклад, історичні довідки, ось як прокласти залізницю. Це дуже така гарна, красива книжечка. Можете погортати, подивитися, тут різні історії. Можете подивитися, ось у нас для меншеньких, зокрема, пригоди дівчинки Олі. Також є, наприклад, і доволі цікаве фентезі, як Семенові зорі. Отже, ми завжди будемо раді вас вітати на нашому абонементі п'ятих-дев'ятих класів, тому що тут ви завжди можете знайти собі щось неймовірно цікаве і захоплююче. Будь то, наприклад, художня література або галузева, будь-яке питання ми можемо знайти на них відповідь у книжці.
Скажіть, будь ласка, незабаром у школах будуть канікули.
Угу.
Як змістовно їх провести?
Ну, звичайно, з книгою. Я думаю, те, що можна прийти сюди, взяти для себе щось таке цікавеньке почитати, ну і вечорочком, знаєте, так розгорнути книжечку, заварити собі, наприклад, чашечку теплого какао або кави, кому що більше подобається, і зануритися у цей магічний світ.
Дякуємо за інформацію. Ми обов'язково ще раз завітаємо до вас. І ви, шановні глядачі, не забувайте про користь читання і частіше відвідуйте бібліотеки.